Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Дітки, що ми бачимо вночі на небі? Місяць та зірочки. Пропоную вам зараз уявити, що в нас ніч, ми з вами дивимося на нічне небо та рахуємо зірочки. Скільки зірочок ви зараз бачите? Чотири. А тепер зірочок менше чи більше? Менше. Скільки зірочок залишилося? Три. А ось так, подивіться, що змінилося. Зірочок стало більше чи менше? Менше стало зірочок. Скільки їх залишилося? Дві зірочки. А тепер що відбулося? Кількість зірочок збільшилася на одну. Їх стало три. Уявіть собі, що настав день. Скільки зірочок на небі ви бачите? Немає зірочок? Жодної зірки на небі, так? А як ми можемо позначити таку кількість? Якою цифрою? Для цього існує цифра нуль. Ось такий вигляд вона має. Нулик – це число найменше. Деколи саме живе, як пристане до сусіда, має значення нове. Подивіться на цю цифру. На що вона схожа? На овал, ще на бублик, правда, схожа? А ще ця цифра схожа на якусь букву. Впізнали? Так, це буква О. Молодці. Дітки, чи були ви колись в цирку? Якщо були, то ви, впевнена, бачили там різних цікавих людей. І думаю, що всім подобаються фокуси. Так, сьогодні я спробую теж бути фокусником і показати вам один такий фокус. На столі під серветкою лежать, лежать якісь предмети. Спробуйте визначити, скільки тут предметів. Ну, ось так, зовні. Як ви гадаєте, скільки тут предметів лежить?
Так, я теж думаю, що два. Так, давайте я спробую зараз поклач... почаклувати. Еники, беники, рапс. Перевіряємо. А ось і не два предмети, так, а скільки? Три. Три предмети. Хто це? Ви впізнали цих представників природи? Богомол, жук та коник-стрибунець. Так, одним словом, як ми їх можемо назвати? Це комахи. Скільки тут комах, дітки? Три. Позначаємо цифрою три. А ось під цією серветкою, як ви гадаєте, скільки предметів? Давайте перевіримо. Жодного предмету тут немає, так? Тож якою цифрою ми можемо позначити відсутність предметів? Цифрою нуль. Так, ви вже знаєте цю цифру. Коли предметів немає, ми позначаємо цифрою нуль. Пропоную вам розглянути, які цифри лежать у мене на столі. один, два, три, чотири, п'ять. Давайте порівняємо кількість паличок, які означають нам кількість, що показують цифри. Під одиничкою лежить одна паличка. Наступне число два. Воно знаходиться після одиниці, так, воно більше, ніж один. Наскільки більше? Скільки паличок під двійкою? Дві палички, да? Ми додали ще одну паличку, збільшили на один. Якщо ми до двох паличок покладемо ще одну паличку, збільшимо кількість на один, у нас отримаємо ми скільки паличок? Три. Цифра три нам показує кількість паличок. Якщо до трьох паличок ми покладемо ще одну, їх стало чотири. Наступне число чотири більше на один. Якщо до чотирьох паличок ми покладемо ще одну, збільшимо на один, у нас відповідно буде цифра п'ять, яка позначає п'ять паличок і число п'ять більше від чотирьох теж на один. Ми з вами сьогодні познайомилися ось з таким числом та цифрою нуль. Дітки, скільки паличок повинно бути біля нулика? Жодної палички, так? Нулик якраз нам і позначає, що предметів немає зовсім. А де ж нам треба поставити ось у цьому ряді нулик, як ви гадаєте?
Якщо в нас кожне наступне число більше на один, відповідно, кожне попереднє число менше на один, так? два менше від трьох, один менше від двох, то, а нулик нам позначає нуль, взагалі немає предметів, так? Тобто ми починаємо з нуля. нуль – це найменше число, яке взагалі існує. Нулик завжди стоїть перед одиничкою. Але рахувати ми з вами починаємо з якого числа? З одинички, так? Бо ми рахуємо якісь предмети. Якщо ми почнемо з нуля рахувати, тут нема чого рахувати, бо тут немає взагалі ніяких предметів. Тому рахувати будь-що ми завжди починаємо одиничкою. Один предмет і далі вже скільки там рахуємо, скільки їх є. Пропоную вам зараз розглянути ось ці геометричні фігури і порахувати їх. Давайте разом порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять геометричних фігур. Подивіться уважно, дітки, що об'єднує всі ці фігури? Як ви гадаєте, які вони? Ці всі фігури площинні, тобто вони плоскі, так? Вони просто зараз в мене стоять на дошці, і їх можна покласти на стіл. Чи є тут об'ємні фігури? Скільки тут об'ємних геометричних фігур? Жодної. Нуль. Нуль геометричних фігур. Так. Давайте з вами зараз спробуємо знайти та забрати з цього ряду всі геометричні фігури, які мають кути. Тож почнемо з вами. Називаємо це геометрична фігура прямокутник. Від слова там прямо, прямі кути. Кути є, так. Овал залишаємо. Наступна фігура в нас квадрат. Квадрата є кути, забираємо. Круг залишаємо. Ось така цікава фігура, багатокутник. Забираємо, є кути. Трикутник. Три кути забираємо. Круг. Немає кутів. Ромб. Є кути. Забираємо.
Трапеція є кути, забираємо, залишається в нас овал. Так, подивіться на ті фігурки, що залишилися, так? Давайте порахуємо з вами фігурки, які ми забрали. Фігури, що мають кути. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, в нас залишилося скільки фігур, що не мають кутів? Один, два, три, чотири. Зараз мені треба забрати фігури, які не круг. Це які фігурки, дітки? Це овали. Правильно. Якого кольору в мене овали? Червоного та синього. Я забираю один овал і синій. Так, скільки овалів я забрала? Два овали. Залишилися круги. Скільки кругів? Теж два. Забираю круги. Один, два. Скільки геометричних фігур залишилося? Жодної. Якою цифрою ми позначимо цю кількість? Нулем. Дітки, з яким числом ми з вами сьогодні познайомилися? З нулем, правильно. Скажіть, чи ми можемо використовувати нуль при рахунку, коли рахуємо щось? Ні, нуль ми не використовуємо. Починаємо рахунок завжди з одиниці. Дякую, що ви сьогодні були зі мною та працювали разом. До нової зустрічі!